Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
А цей епізод називається «Ранок біля магазину», тому що вчора ввечері за містом Фієр почався дуже страшний треш, ми попали в таку пробку, дорога ремонтується, потужний трафік, скрізь якісь заводи, індастріал, магазини, просто нема куди стати, куди б ти не звернув. І оскільки обставини припирають, то е, вони змушують навіть таку скромну і тиху людину поводитись доволі нахабно. І от перше місце, яке я знайшов більш-менш придатне для того, щоб ставити намет, я вирішив, все, ми тут стаємо і все. І я підходжу до будинку, грюкаю в двері, виходьте всі, бо ми вас будемо ночувати з таким настроєм. <laughs> От. Ну і, звісно, нам дозволили, слава Богу. І ми тут стали, але зранку виявилось, що тут магазин, люди приїхали, треба зараз швиденько забирати речі, бо вони тут щось вантажать, якісь товари в машину.
Вльора – популярне курортне місто, але тут ми затримались лише для того, аби відремонтувати велосипед. На два дні зняли невеличку квартиру.
Ви знаєте, в дорозі трапляється різний асортимент апартаментів, квартир і всякого такого. Тобто кожна людина собі вибирає своє. Ми отут в місті Вльора знайшли найдешевший варіант, і він виявився дуже-дуже комфортний, бо він прямо біля моря. І обрали ми його через те, що тут приватний будиночок, хоч він маленький, скромненький, бідненький, проте нам дуже зручно з нашими велосипедами і трейлерами. Бо якщо це високоповерхівка, то перти ті велосипеди доволі так, ну, напряжно, чесно кажучи.
Я хочу сидіти на спальнику.
А давай ти все ж таки будеш з нами сидіти.
Тим часом погода почала погіршуватися.
Приморське місто Вльора тут в Албанії накрила хуга буря. Це просто велетенський вітер. Три дні тут в Албанії ми їхали з вітром, але щоб отаке було. Це нереально йти, я ледве тримаю Марка, мене зносить. Добре, що ми тут зупинилися в апартаментах, тут зразу біля моря. Зараз прийшли спостерігати, що відбувається. Бо хату мало не зносить. Подивіться, що робиться. Але вітер дуже теплий. Насправді так тепло, що в принципі можна і купатися. Каву не можу пити, бо вона мені плюхне в очі. Ану, дивіться. Нереально. Зараз.
Це шторм конкретний. Треба трейлери накривати, вода заливається.
Хмара просто поглинула це місто, і тут зараз такий стан, як в пральній машинці приблизно. Зараз їдемо ремонтувати наше одне гальмо заднє на Ярининому колесі. Тому що вже кілька тижнів воно нас турбує, погано гальмує. Але проблема в тому, що в нас гідравлічні гальма, як ви знаєте, це досить складна система і не скрізь є сервіси, особливо в таких країнах, як Албанія, їх тут просто не існує. Тож ми зараз будемо якось робити все своїми силами, але потрібна невеличка допомога в автосервісі. Ось послухайте, який звук видає Яринине гальмо.
Ми добру годину шукали автосервіс. Для ремонту нам була потрібна гальмівна рідина. І врешті пощастило. Натрапили на власника майстерні, котрий також має велосипед на гідравліці. Більш того, він сам зголосився виконати ремонт або, як це правильно називається, прокачати систему.
Що ж, я можу сказати, що нам дуже пощастило. Цей чоловік зробив все як потрібно. Ну, трошки в дивний спосіб для нас, тому що мастило, яке він заливав в систему, воно все розтікалось, навіть попадало на диск, на ротор, що взагалі, ну, я думав, що це неприпустимо, але врешті все працює чудово. Отже, для велосипедистів, котрі подорожуватимуть в Албанії і матимуть е, якісь трабли з велосипедами, не дай Бог, то я можу рекомендувати цей автосервіс. Він знаходиться за адресою, яку ви бачите на екрані. А чоловіка звати Міріан. Він е, теж має велосипед, їздить, в нього гідравлічна система. Отже, він е, знає, що це таке. І також його колеги, ну, напівалбанською, напіванглійською мені пояснили, що він дуже крутий механік, і зі всієї Албанії йому дзвонять, приїжджають і ремонтують в нього, ну, не велосипеди, але машини. І, до речі, Міріан не взяв з нас ні копійки.
Покидаючи Вльору, ми проїхалися по її набережній, що вразила нас несподівано європейським виглядом, чистотою та охайністю.
Сьогодні сонечка немає, але добре їдеться, бо не пече. Повітря досить тепле. Бачите, ми на короткий рукав. Шикарна велодоріжка, таке якесь а-ля Майамі чи щось таке. Пальми довкола, пляжі, ресторанчики, новобудови. Кайфіто.
Потім було десять кілометрів мальовничої берегової дороги. А за містечком Орікум дорога звернула в гори. Ми зупинилися перед ними в селі. Наступного дня нас чекав один з найважчих підйомів за всю подорож.
Оця албанська простота, вона мені дуже ем, люба. Та, це так, така безпардонність присутня і в Південно-Східній Азії, де ми мандрували. І мені здається, частково в Україні, ну до війни стовідсотково так було. Просто приїхати собі в село, спитати людей, можна тут поставити намет? Та ставте. Ми вже на городі у людей, тут от біля лимонів, лимони ростуть довкола, мандарини. І ми собі таке поставили намет. Намет, індики <laughs> бігають такі.
Що хочеш мандарин?
Ну йдемо, візьмемо мандарин, я думаю, жінка буде не проти. Один.
Один. Ти будеш збирати один?
Ну, два. На. Ну, три візьмемо мандарин. Що татусеві дамо. На.
О, дивись, я, мама мені дала мандарин. Ложку.
А ти сказав мамі дякую?
Ні.
То скажи.
Мама, дякую за це, та мені дала в ложки мандарин.
Прошу. Так тобі почистити?
Ні, я сам.
В цьому, Маркусь, і цінність мандрів, що ти все бачиш наяву. Індиків, диви, як ходять близько біля наших трейлерів, бачиш? Курочки, корови, бе, ме. Все ти бачиш.
А де?
Бо це і є справжні мандри.
А в школу.
А курка як каже?
Ко-ко-ко.
Ага, а індик? Як з індиком поговорити?
Так.
Як би ти поговорив з індиком? Так. Бачиш, вони відповідають. Індики, будь ласка, наші трейлери не чіпати. І каву мою теж.
Ого! Гей! Гей, йди, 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 йди.
Албанія нам ще запам'ятається тим, що тут дуже багато індиків. Вперше в житті я бачу всюди по селах так багато індиків, і їх просто випасають. Або вони просто випасаються, як корови. Вон, дивіться, порозпускали свої хвости і обурюються, що ми їх прогнали, бо він виліз на наш трейлер. Прогнали його. До міста Саранда тут в Албанії є дві дороги. Одна, яку обрали ми, це по узбережжю. І кажуть, вона тяжча, бо проходить через гори. Треба подолати перевал. І ми саме зараз пішли на перевал, попереду тринадцять кілометрів щонайменше горами. Така краса довкола, що ну його в баню. Хай буде тяжко, але це ж прекрасно. Поїхали.
Ні, мамі хоче на, на поливалі багато глибин назбирати.
Пташки щебечуть, там десь по хребтах гір ходять овечки й корови і дзеленчать своїми дзвониками. І тут в мене таке враження, що зараз вибіжить лисиця, вовк, ведмідь, олень пробіжить. Така дуже дика природа, гармонія просто природи, гір. А, добре, що албанці поки що не порушили цю гармонію, не забудували тут все. Хоча навряд чи забудують тут такі хребти, такі гори, що це, напевно, нереально зробити.
Мабуть, тут найкрасивіша Албанія, яку ми бачили за весь цей час. Там вон позаду в людей машина задимілася. Підйоми ще ті і серпантини. Ого-го.
А ще гори я люблю за те, що тут можна де-небудь стати та й готувати обід. Ось ми тут зупинились поруч з магазином чи то кафе. Каже, можна тут їсти готувати? Та готуйте, варимо різотто. Різотто. Ну, може, мене італійці заплюють, бо то просто зварений рис, туди додам огірочок, помідорку, двома видами олійок полию. Ще маю індійське карі, теж туди трохи дам. І таке в нас буде і різотто. Різотто по-українськи від Ярини Квітки, щоб ви знали.
Друзі, ми пішли на фінішну пряму. Каже мені мапа, чотириста метрів до перевалу. чотириста метрів.
В цій частині Албанії, як бачите, теж бункери, як грибочки, поховалися в лісах, на горах, таких стратегічних точках, де е, хороший огляд і все таке. От якраз на перевалі.
Зимний вітер, наче зима. До того ж ми йшли на підйом. Пріле, треба закутатися, щоб не продуло нічого. Такі моменти я люблю: перевал, а далі спуск. До речі, особисто для мене це був один з найважчих підйомів тут в Албанії. І взагалі за всю мандрівку найважчий за останні три місяці. чотирнадцять з половиною кілометрів. Вгору, вгору, вгору. Але зараз, подивіться, неймовірна краса. Просто там це хмара. Ми зараз будемо в хмарі. Коли ми вилізли на той перевал, кажу до Володі, це хмари? Володя каже, не дай Бог, це дощ. А це море! <laughs> Море. Ще одна райська точка на планеті Земля. Ось тут, в Албанії, в горах.